Громадський люстраційний комітет оприлюднив список топ-50 посадовців, котрі підпадають під дію закону про очищення влади, а по-народному мають бути люстровані. Причина – вони обіймали посади за часів Януковича з 25 лютого 2010 по 22 лютого 2014 року. Сукупно більше одного року або працювали під час Євромайдану та не звільнилися за власним бажанням. Номер 20 у списку – головний податківець Чернігівщини Степан Дусяк. Нагадаємо, на Чернігівщині триває безстроковий страйк підприємців проти свавілля податкової. Одна з вимог – відставка Степана Дусяка. Дусяк на такі закиди неодноразово заявляв, призначений законно і під люстрацію не потрапляє.
Я призначений законно, легітимно. Я пройшов процедури узгодження. Я пройшов процедуру кадрової комісії, яка створена, знаєте, з представників громадськості при Державній фіскальній службі, узгодження Міністерства фінансів, узгодження у Державній фіскальній службі. Ця процедура тривала більше 2 місяців. Тільки після того був призначений.
Представники громадського люстраційного комітету заявляють, боротимуться, аби всі, хто потрапляє під дію закону про люстрацію, були звільнені зі своїх посад.